Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішня тема – як діяти, що робити, акції падають, гроші втрачаються, як на це все реагувати. Якщо коротко, то усереднювати позиції, докуповувати акції, бо зараз криза, зараз іде інфляція і зараз іде спад ринку. І так історично склалося, що так було завжди, що раз там на десять років приблизно відбувається криза, і на кризі бідні бідніють, багаті багатіють. Багаті скупляють все подешево, бідні продають все задешево. Хто ще не підписаний на канал, саме час це зараз зробити і поставити палець вверх, а ми починаємо. Якщо ми перейдемо на сайт Finviz, то ми можемо побачити, що, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот за останній день, як він впав. Ну, бачимо, що в принципі тут не дуже багато, не, не дуже такі великі втрати, але це за один день. І ми бачимо, що майже все червоне. Якщо ми виберемо собі за один тиждень, то тут уже <laughs> більш червоніше все. За останній тиждень впало все так, акції ес енд пі п'ятсот індексу впали дуже таки добре. От, деякі там по сім, по дев'ять відсотків, все ми бачимо, все червоне. Беремо, якщо ми на місяць часу, о, ще червоніше, ще більше все попадало за останній місяць, і як ми це самі по собі можемо бачити. За три місяці, ну, тут ситуація вже ліпша трішки, але якщо ми глянемо далі за півроку, то все те саме. Огромні великі компанії, такі як Microsoft, Google, Amazon, от, Nvidia, бачимо п'ятдесят п'ять відсотків, от, попадали на дуже великі відсотки. І якщо ми візьмемо, тут можна максимально на рік часу подивитися, то ми бачимо, що в принципі теж багато всього червоного, а, і, але деякі сектори є більш такі зелені, от, точніше окремі деякі сектори, і до цього ми повернемось трошечки пізніше. Якщо ми перейдемо просто в Google, вб'ємо індекс ес енд пі п'ятсот, то ми можемо бачити, що ну, як він падав, що за один день він впав на один цілих сімдесят два відсотка, якщо взяти за п'ять днів, він впав на чотири відсотки, за місяць на одинадцять відсотків впав, за півроку на вісімнадцять відсотків впав, від початку року він впав на двадцять три відсотки, за останній рік на сімнадцять відсотків, але якщо брати за п'ять років дивитися, то він виріс на сорок шість відсотків. Якщо максимально, то ми бачимо, що <laughs> він зріс майже на три тисячі відсотків. От. І до чого це все я веду? Що якщо ми тут подивимося, то ми бачимо, що тут були рости, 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 о, потім падіння пішло, знову ріст, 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 падіння, і так відростало, трошечки падало, відростало, падало, відростало, падало. О, це такі от моменти, коли були такі кризи. О, тут ми бачимо дві тисячі восьмий рік, це з того, що останнє ми пам'ятаємо. От, потім тут ось дві тисячі двадцятий коронавірус, всі ці справи. От, і зараз ми бачимо так само О, від двадцять, ну, від лютого о, теж пішов, пішло все вниз. От, самі знаємо, що відбулось в лютому. Тому якщо дивитися так на перспективу здалека і на, відповідати на питання, що робити, докуповувати собі акції, усереднювати свої позиції. І покажу результат вам своїх інвестицій за останній рік, ну точніше як за останній рік я інвестую майже рік. От, тому що відбувається. Так як ес енд пі п'ятсот від нового року впав на двадцять три відсотки, от як ми тут бачимо, так само я вам зараз покажу, що відбувається з моїм портфелем. Через сайт Snowball Income. Чому? Тому що тут можна вибрати опцію валюти. Тобто інвестую я в акції американських компаній і купляю їх за долари. Але я інвестую з Польщі і поповнюю рахунки в злотих, в польських злотих. І тут можна подивитися, який прибуток або яка втрата в доларах, і так само подивитися на прибуток або втрату в злотих. Коли я інвестую, купую акції в доларах, то виходить, що я купую якби валюту. Я купив акцію за сто доларів, коли коштувала там вона триста вісімдесят злотих за сто доларів. А зараз я можу продати ту саму акцію за ті самі сто доларів, але зараз долар до злотого коштує чотириста вісімдесят, тобто сто злотих різниця. Я можу продати акцію ту саму за сто доларів, але отримую вже не триста вісімдесят злотих, як я заінвестував рік назад, а чотириста вісімдесят. Тобто я виграю на цих курсах валют. Я собі розділив тут два портфелі, недивідендні і дивідендні. От, і якщо ми можемо подивитися, то тут у мене недивідендні акції, і їх у мене тут небагато. Amazon, Alibaba, Google, Meta Platforms, PayPal, Tesla. О, і бачимо, що в доларах в мене <laughs> прибуток становить мінус двадцять один з половиною відсотка. Тобто я втрачав, втратив, якби не як втратив. Якщо я зараз їх продам, ці акції, то я втрачу. Але якщо не продам, то воно просто показує, що, що вклав я вісім тисяч шістсот доларів, а зараз мій портфель вартий шість тисяч вісімсот доларів майже. От, тому якби втрати як такової немає. Але якщо мені потрібні гроші прямо зараз, і я прямо зараз захочу їх продати, ну, то я зафіксую собі втрату майже в дві тисячі доларів. От. І а, другий портфель, там де дивідендні компанії, о, Apple, AbbVie, Cisco і так далі, можете бачити. О, то по цьому портфелю в мене втрата в шість і шість відсотка. Тому разом получається, разом получається двадцять вісім відсотків у мене пішов в мінус. Інвестую я майже е, тільки в ес енд пі п'ятсот, о, за виключенням Alibaba, це у нас Китай, о, і він так само дуже добре пішов в мінус на тридцять п'ять відсотків.
От. Тому якщо взяти цей і цей, то я не відстаю. Ну, двадцять вісім відсотків в мінус від нового року, ес енд пі п'ятсот двадцять три відсотки, не рахуючи, знову ж таки кажучи, Китая. Але якщо переключитися в, на курс польського злотого, в тій валюті, що я інвестував, то ми бачимо, що не дивідендні компанії в мене в мінусі на десять відсотків, а дивідендні компанії в мене в плюсі на вісім і сім, ну майже на дев'ять відсотків. Тому якщо це сумувати, то вийде, що я в мінусі лише десь на два відсотки. От, тому бачимо, що тут е, заінвестовано в злотих тридцять, майже, майже тридцять сім тисяч, а вартість зараз тридцять чотири тисячі. Тут заінвестовано майже шістнадцять тисяч, а вартість майже сімнадцять з половиною тисяч. От. Тому виходить так, що якщо брати в злотих, то <laughs> я в мінусі тільки на два відсотки. Ну, але якщо брати долари, то там на всі двадцять вісім. Тому хто хоче так само, як я, то підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. До речі, дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Кожен має свою голову і кожен приймає своє рішення, що йому робити, що не робити, що купувати, що не купувати. Добре, і зараз ми повернемось до сайту Finviz, як я і говорив, що ми до нього повернемось. І подивимось, що м- бачимо, що за останній рік деякі компанії проявили себе дуже-дуже добре і виросли, о, як ми бачимо, тут на п'ятдесят відсотків, сорок чотири відсотки, тридцять три відсотки. Але якщо ми згадаємо, що відбувалося за останній цей рік, то можемо собі зрозуміти, для чого це так було. Наприклад, охорона здоров'я, ось ці два сектори, ми бачимо, що вони там повиростали, компанія AbbVie, Pfizer. Ну, AbbVie видно, а Pfizer треба дивитися там за два роки наперед. І ми це розглянемо зараз трішки більш детальніше. От, і то, що я говорив, що компанія Pfizer, як ми бачимо, от, корона, всі ці діла, і як воно пішло вверх на фоні корони. От, так само AbbVie, бачимо, відколи то все почалось, від дві тисячі дев'ятнадцятого, і як воно сильно виросло, зараз йде на спад. Так само бачимо, що енергетика, нафта і газ, так само багато компаній повиростали на п'ятдесят відсотків, сорок чотири відсотки. От, і якщо перейти, подивитися це більш детальніше, то ми бачимо, що ExxonMobil компанія, наприклад, компанія нафтова в Америці, сама велика, як вона від кінця двадцять першого року і до зараз виросла. Через що знаємо, що відбувається з Росією і Україною, і що відбувається з нафтою, яку постачала Росія, о, як і для Європи, так і для України. Третій момент, ми тут бачимо агропромисловість. О, деякі компанії взагалі на сімдесят п'ять відсотків виросли, сімдесят п'ять, тридцять шість, тридцять вісім. От, і перейшовши сюди, дивимось, що так само, от, від кінця дві тисячі двадцятого це було внизу, внизу, внизу. От, і зараз як почалось оце все, Зі сторони Росії так само. Знову бачимо, як агропромисловість пішла вверх, тому що знову таки українська там поставка зерна і всього остального страждає. Хто ще не підписаний на канал, саме час це зробити і підписатися, поставити так само лайк, бо для вас це нічого не коштує, а мене це мотивує, щоб робити новий контент для вас. Ну і як на це реагувати, я вже казав перше, що на кожну біду знайдуться люди, які на цьому втратять і які на цьому зароблять. В кризу багаті багатіють, бідні бідніють. Хто вірить в карму, добро і зло, то ті можуть зараз всі в один голос сказати, що якщо за таким слідкувати і якщо на цьому заробляти, то ми будемо заробляти на поганих речах. Війна, корона, голод. Вискажу свою думку. Перше, це завжди будуть ті, хто за і хто проти. Друге. Кризи або кризові ситуації заставляють людей почати включати мозок. Тому що коли все добре, то ми, ну точніше більшість частина людей живе в такому розслабленому стані. Бути розслабленим – це добре. Я маю на увазі, що коли люди розслабляються, то вони зазвичай пливуть по течії, як, ну, самі знаєте що. Згадайте себе в свої п'ятнадцять-шістнадцять років, коли ви вчилися в школі і здавали екзамени в дев'ятому-одинадцятому класі. До, до, до моменту, коли треба здати екзамени, у нас ще був десь місяць часу, щоб підготуватися на те все. І весь той місяць часу більшість людей просто плило по течії і такі, ну добре, я потім буду то робити, добре, потім я буду там щось вчити, повторювати. І всі починали активовувати свій мозок за один, два, ну максимум три дні. І починали максимально штурмувати е, ті білети і вчити їх. Було у вас так? Напишіть мені в коментарях, у кого як, хто як здавав екзамени і хто за скільки часу починав готуватися і вчити білети. Тому кризи, на мою думку, це добрі моменти, коли людина може себе струсити, розбудити і почати діяти. Психологія людини така, що погане вона пам'ятає набагато довше, ніж хороше. Зробите десять разів добрих справ і вас ніхто не похвалить. Один раз зробите якусь погану річ і всі вас затюкають, зафукають. Взагалі треба жити по принципу у всьому поганому знаходити щось хороше. І нарешті, до чого я це все так довго розповідаю і роз'яснюю, що в кризи, коли погано, тим більше коли світова криза, коли кожна людина планети відчула це на собі, легше зрозуміти, що час діяти зараз, і легше зрозуміти, куди дивитися. Бо коли була корона, то зрозуміло, що фармацевтичні компанії, і в них треба дивитися. Плюс Netflix, коли позакривалися, на всі перейшли на дистанційне навчання в школах, от, люди зрозуміли, і людей полишали, не пускали на роботу. Було зрозуміло, що треба інвестувати в Netflix, того що будуть більше сидіти люди вдома і будуть більше підписуватись на Netflix, дивитися вдома різні кіно, серіали. І самі бачили, як компанія тоді виросла. То, що я говорив за Netflix, як ми бачимо, який тут був графік корона, всі діла, і як воно стрімко пішло вверх, що з двохсот шістдесяти доларів за акцію виросло до сімсот доларів за акцію.
От, тому хто тоді мав час, той тоді заробив. Зараз пішов уже далі спад і дуже великий. Бачимо проблеми з Росією, і, а знаємо, що Росія самий великий постачальник нафти, газу для всієї Європи. І ми бачимо, як американські компанії зараз попіднімалися в ціні на фоні цього всього. Так само агропромисловість, зерно і так далі, були проблеми з поставкою з України. І промисловість, агропромисловість так само он, добре виросла в Америці. Якщо дивитися зі сторони довготривалості, то в принципі на таких компаніях довготривало, думаю, не дуже вдасться заробити, от, тому що це такі більш компанії, які от вони хвильово. От, на довготривало треба дивитися в інші е, компанії. Але якщо ті, хто хочуть заробити якби скоро, то аналізуючи отакі моменти, то, що відбувається в світі, на оцьому можна буде заробляти, і багато людей на цьому заробляє. Коли приходить розуміння, куди дивитися, в якому напрямку, і коли людина почала заробляти на, так сказати, поганих речах, то згодом вона починає розуміти, що погані речі відбуваються не завжди. І якщо можна заробляти на поганих речах, так само можна починати заробляти на хороших речах. І починаєш слідкувати за тим, що відбувається в світі як поганого, так і доброго, щоб можна було заробити і на доброму. В моєму портфелі є тільки декілька компаній, які відносяться до цього всього, і якщо подивитися, як, який вони мають результат, то ми бачимо, що компанія <clears throat> AbbVie, це медицина, виросла за цей час на двадцять два відсотки. Далі компанія Lockheed Martin, от, це воєнна компанія американська, виросла за цей час на п'ятдесят, божечки, на п'ятдесят два відсотки. І компанія Pfizer так само виросла на двадцять вісім відсотків. В принципі, то, про що я вам і говорив, що багато різних компаній можна купувати собі в залежності від ситуації. Тому що робити, коли криза, акції падають? Відповідь одна, що треба всереднювати свої позиції, докуповувати собі акції, які добре просіли на двадцять-тридцять відсотків, і знати, що криза рано чи пізно закінчується і далі почнеться ріст. Нагадую, що я нічого не рекомендую і нікому нічого не нав'язую, а тільки висловлюю свою думку. Кожен приймає сам своє рішення. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, задаємо питання, пишемо коментарі. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.